Москва заздалегідь почала звужувати рамки будь-яких майбутніх перемовин, а про здачу російських підходів не може бути й мови ні в контексті війни, ні в контексті американського мирного плану. Заступник Лаврова Сергій Рябков знову повернувся до теми Анкориджа, кулуарних домовленостей між Путіним і Трампом, про які російські чиновники говорять усе частіше. Він стверджує, що саме ці порозуміння – базова матриця, з якою Москва буде звірятися, оцінюючи будь-яку нову версію плану. Якщо Вашингтон від цієї матриці відійде, Росія вважатиме ситуацію принципово іншою, що б це не означало. Коментуючи сам проект врегулювання, він повторює мантру останніх місяців. Російська позиція нібито послідовно спирається на першопричини кризи і вже містить компромісні рішення з того ж Анкориджа, але в Європі нагадують, Росія зовсім не настільки впевнено почувається на полі бою, аби диктувати свої умови.
Das ukrainische Volk so lange unterstützen, wie dies notwendig ist.
Ми підтримуватимемо український народ стільки, скільки буде потрібно.
Und wir wollen die eingefrorenen russischen Vermögenswerte genau dafür verfügbar machen.
І ми хочемо використати заморожені російські активи саме з цією метою.
Putin dass er keine Chance bekommt, diesen Krieg erfolgreich der europäischen Freiheits- und
Путін має усвідомити, що в нього немає шансів виграти цю війну коштом європейської свободи та миру. Саме тому Німеччина й надалі надаватиме Україні дуже значну підтримку у федеральному бюджеті на 2026 рік. У світлі нещодавніх подій ми збільшили суму ще на 3 мільярди євро до загальних 11,5 мільярдів євро.
Deshalb wird Deutschland die Ukraine auch im Haushalt 2026 weiter eine sehr hohen Im Lichte der Ereignisse haben wir die Summe noch einmal um weitere 3 Milliarden Euro aufgestockt auf jetzt
І ми негайно виділяємо ще 170 мільярдів євро на інфраструктуру.
Росія не має жодного права вето на вступ України до НАТО. Це реакція на новий мирний план США, де звучала пропозиція фактично заборонити Україні майбутнє членство в Альянсі. Марк Рютте відкинув це повністю і нагадав, Вашингтонський договір дозволяє вступ будь-якій країні Євроатлантичного регіону, якщо вона відповідає критеріям. Генсек також попередив, навіть якщо буде підписано угоду з Кремлем, російська загроза нікуди не зникне. І саме тому Європа має не відступати, а зміцнювати безпеку.
Вашингтон хоче спочатку мирну угоду і лише потім говорити про гарантії безпеки для України. Держсекретар Марко Рубіо заявив так союзникам, пише Політіко. Європейські дипломати розгублені. Сигнали з Вашингтона суперечливі. У Женеві Рубіо заявив спочатку угода і швидко, і водночас майже не говорив про територіальну цілісність України чи про заморожені російські активи, наголошуючи, що ці питання можна закрити після.
Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами вже на зв'язку. Пане Ігоре, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, то чи справді ці питання можна закрити пізніше і гарантії безпеки після підписання мирної угоди – це пастка для України чи шанс зберегти зараз ось цей процес, який почався?
Більше пастка, ніж шанс. І дійсно поки що це лише публікація в Політіко, це не пряма мова.
Так. Ну, ми тільки ж посилаємося на це.
Але, можливо, і правильно, що такі витоки інформації є, і ми можемо їх аналізувати. Не лише ми з вами в ефірі, але й українські дипломати. Тому що з того, що ми бачимо, офіційна позиція президента Зеленського і всіх українських делегацій в тому, що це має бути пакет домовленостей, що ми не можемо підписати щось, а після цього лише буде в іншому документі обговорюватися питання гарантій безпеки. Але спочатку була інформація про те, що Дріскол привіз два документи. Один – це, власне, цей проект дорожньої карти на 28 пунктів, а другий окремий документ про дипломатичні гарантії безпеки з боку США. І знову ж таки позиція України полягає в тому, що ця двостороння угода про гарантії безпеки має бути ратифікована національними парламентами. Тоді, незалежно від того, хто буде президентом в Сполучених Штатах, це більш вагома міжнародна угода. Але, знову ж таки, цього треба тоді добиватися одночасно з підписанням дорожньої карти мирного врегулювання. Якщо нам зараз заявляють, що в Україні є там двостороння двопартійна підтримка в Конгресі, ну так нехай оці всі обидві партії тоді і ратифікують угоду про надання Україні гарантій безпеки. Ми ж і так розуміємо, що ці гарантії не абсолютні, але хоча б нехай підпишуть, ратифікують ці гарантії.
Угу. Ну от чи підуть на це, чи ні, але, пане Ігоре, якщо зараз дивитися, ну от в загальній навіть картині, на ваш погляд, що відбувається в процесі ось цього переговорного треку? Тому що, ну от коли він починався, ми пам'ятаємо, Сполучені Штати Америки таку настирливу позицію мали про те, що, мовляв, швидко давайте підпишемо. Трамп говорив про дедлайни для Дня подяки, тепер вже дедлайни зникли. Так, як ви гадаєте, чим викликана така зміна позиції вектору руху Сполучених Штатів Америки саме зараз? Ось знову починаються якісь гойдалки. В чому причина?
Ну, я б не сказав, що це зміна вектору, але дійсно сьогодні День подяки, <clears throat> і сьогодні ніхто нічого підписувати ще не буде. Ну, завтра взагалі по міжнародній класифікації Чорна п'ятниця, і тому теж нічого підписувати не треба.
Ну, так.
То будуть неправильні аналогії. І тому зараз є певна пауза на кілька днів.
Угу.
Всіляка човникова дипломатія продовжується. А от наступного тижня очікується переговори американців з росіянами. Попередньо говорилося, що Віткова зашлють, незважаючи на те, що він трохи там звинувачується в занадто близьких контактах і лояльності до російського керівництва. Ну і на вівторок, по-моєму, очікується, що Дріскол знову приїде до України. І це вже буде обговорення якихось оновлених планів. Насправді зараз є план, допрацьований в Женеві. Він нам подобається, українська делегація брала в його участь в обговоренні, але ж там немає якраз ключових питань, так званого питання територій, тобто чий Донбас. І там немає, знову ж таки, питання гарантій безпеки. І це не лише ці дипломатичні гарантії. Я ж так бачу, до цього часу не домовилися, хто буде фінансувати Збройні Сили України хоча б найближчі 5 років. Їх буде 600 тисяч, 800 тисяч, наша економіка стільки не потягне. Якщо це наші Збройні Сили, це гарантія безпеки всієї Європи, ну тут треба, мабуть, приймати якісь рішення в Європі про те, що
Ну, з приводу кількості, і спростовували вже цю інформацію, що начебто це питання не підіймається. Але, пане Ігоре, я пригадую, що також зазначалося про те, що ці чутливі питання мають обговорити особисто Трамп і Зеленський. Так? Але, як ви гадаєте, вони перенесуться в площину все-таки представників, аби вони будуть, що вони будуть їх обговорювати? Чи, врешті-решт, це залишать для офіційних ключових осіб в державах?
це залишається інтригою. І позиція України якраз полягає в тому, що це настільки серйозні питання, що це рівень президентів. Але була заява Трампа, що, звичайно, приїжджайте, але після того, як ви погодите всі умови дорожньої карти. Я її називаю дорожньою картою, бо це не угода. Там насипано 28-19 пунктів, але це ж не є ще міждержавною договором. Тобто це буде послідовність і перелік кроків, які будуть ухвалювати всі рішення, всі сторони для того, щоб досягти мирного врегулювання. І от Дріскол приїде, мабуть, знову таки умовляти, що давайте вирішимо це в Києві, а Трампу по телефону повідомимо, а потім їдьте підписуйте. Але в такому випадку це можуть бути умови, які не дуже сподобаються ні українському керівництву, ні нам з вами, ні нашим глядачам.
Пане Ігоре, аби підсумувати нашу розмову, маємо завершувати дуже коротко. Як ви гадаєте, в цих всіх контактах, а буде підійматися взагалі питання щодо поступок з боку РФ? Чи це знову ж таки якось зникне з порядку денного?
Як мінімум Україна ці питання піднімає, Європа ці питання піднімає. І м'яч на стороні американців. Чи вони скажуть Російській Федерації, або ви йдете на розумні компроміси, або ми запроваджуємо санкції проти покупців вашої нафти, і у вас взагалі грошей не буде, або вони цього не скажуть.
Ну от, залишається дочекатися, що скажуть і як далі розгортатиметься цей процес. Будемо стежити. Пане Ігоре, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, висловили свою думку. Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку. Принагідно також зазначуємо, що ми готові вислухати абсолютно всіх щодо цього чутливого питання зараз щодо України. Обговорюється так званий мирний план, тому залюбки будемо раді говорити з кожним, хто дотичний може коментувати цю тему в нашому етері.